Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Гоже, молитвами всіх святих, а особливо Пречистої Богородиці серед них. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас вітає я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР у дві тисячі сімдесят третьому фільмі «Поклик Христа і УПА», котрий я знімаю тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, понеділок. Дякую вам, що знайшли час черговий раз подивитися відео, за множення його правди, за лайки, вподобайки, за добрі коментарі, дорогі мої. І особлива подяка тим, що як змогли, помогли молитвами, коштами, справами нам, нашим козакам. І в ці останні дні жовтня я, як завжди, повідомляю, що, на жаль, на наш рахунок, який є в кожному відео, надійшло менше триста гривень за цей місяць. І <clears throat> ситуація скрутна, але, слава Богу, із фонду УГВР ОУН УПА тайного ще є фінансування, власне, нашої діяльності. Нагадую вам, що той рахунок банківський Богдана Нащука є в коментарі відео. Черговий раз наголошую вам, що справжній антихрист Путін Шльоман живий, переховується в Китаї. Ця гра, яка там є в Москві, власне, спроба Ф С Б все-таки викрити, що є двійники Путіна і так далі. Подивимося, чим це все закінчиться. І неминуче буде так, як передали Бог, Божа Мати Свята, що вночі мають з'явити лже Христа, який прийде нібито з воскреслими своїми. Серед них буде і один з двійників Путіна, якого будуть робити всесвітнім правителем саме в Києві глобалісти-сатанисти робити таку світську акцію змирення людей. І поки Бог не прийде в четвер сонця з Божим військом, то біда буде все більша. Особливі випробування. Я ж пропоную вам подивитись відео ті, які я вам підготував у цьому дні, а найперше пом'янем, дорогі мої, всіх тих, які віддали життя в різні роки війни за Україну, а особливо саме в цьому дні. Най Бог поверне найкращих, найпотрібніших, не зробив щодо цих храмів і Україну неньку, хай навіки вічні очолить Тарас Григорович Шевченко.
Вража куля шалена перебила крило, опустіте знамена, нахиліте чоло.
Впав у лютім двобої, щоб свій край не віддать, він упав, хоч герою лиш було двадцять п'ять. Пам'ятаймо героїв, не забудьмо про всіх, хто за неньку Вкраїну в лютій битві поліг. Хай світ бачить, хай чує поклик наших завзять, як уміють вкраїнці жить, боротись і вмирать.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вночі лунали вибухи в Старокостянтинові. Український аеродром дуже сильно муляє російських окупантів. Дрони атакували Хмельниччину групами, вибух за вибухом. Сили П П О максимально відпрацьовували. За даними телеграм-каналів, зрадник хотів здати наших пілотів, втім не вийшло. Пілоти з пташками піднялися в небо. А коригувальника затримали за три кілометри від аеродрому. Його чекають допити, а потім конфіскація майна та довічне. Паралельно з цим у Києві на лівому березі місцеві мешканці чують гучні вибухи. Люди про це пишуть у соціальних мережах, повідомляють про два гучних вибухи. Відомо, що у Білоцерківському районі сьогодні проводять знищення вибухонебезпечних предметів. Київській міській військовій адміністрації громадянам радять зберігати спокій та не панікувати. Це планова робота наших військових. Не хвилюйтеся, тривоги немає. Інших сигналів про руйнування чи вибухи не надходило. В той же час джерела зазначають, що масований передсмертний наліт Путіна на Київ зірвано. Сто пілотів відмовилося летіти. Саме про таку кількість повідомляють партизани. Дехто з ідеологічних причин відмовляється бомбити Київ та область, дехто через страх перед українською П П О. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що передсмертний наказ Путіна зірвано, скликана термінова нарада, адже серед військових уже активно обговорюють смерть Путіна. А відповідно і кінець війни. Майора п'ятдесят другого полку розстріляли свої ж підлеглі, пише телеграм-канал «Топор Помсти». За планом покійного диктатора повинна була бути здійснена масована атака саме по Києву та його пам'ятках. Батьківщина мати, пам'ятник Володимиру, Лавра і велелюдні місця можуть і мали стати цілями російських ракет.
Паралельно з цим Росія перекинула на територію Білорусі зенітні ракетні комплекси С чотириста, дальність яких близько двохсот кілометрів. Вони становлять велику загрозу для півночі України, зокрема для Києва. Але столицю рятують протиракетні комплекси, надані союзниками нашої країни. Таку думку в інтерв'ю «Обозріватель» висловив екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-лейтенант Ігор Романенко. Ворог перекидає в Білорусь ракетні комплекси С чотириста. Вони можуть стріляти у варіанті «Земля-земля» на дальність до двохсот кілометрів, оскільки час у польоті у них малий. Вони становлять загрозу, зокрема безпосередньо для Києва, розповів він. Від них столицю рятує робота таких комплексів, як «Петріот». Якщо розгортати його в тому напрямку, звідки можуть завдаватися удари, практично автоматично спрацьовує виявлення та знищення ракет, пояснив генерал. Романенко також заявив, що Україні необхідно активно взаємодіяти не лише зі своїми партнерами, а й з країнами, які досі зберігають нейтралітет з питання посилення української протиповітряної та протиракетної оборони.
Нагадую вам пророцтво святої Михальди.
Загибель третини людської цивілізації за людські гріхи. Що пророкувала Михальда, бувши в гостях у царя Соломона, і пророцтво із Откровення, із Біблії про загибель третини людей на землі. Народ опанує схильність до брехні, крадіжок, убивств, підпалів домів, розпусти і вбивчих воєн на суші і на морях. Не обійдеться без остереження Всевишнього в виді різних надприродних знамен і чудес, щоби ними народ спам'ятати і від дальшого падіння утримати. Від автора пояснення припускаю, що пророчиця пророкує про різні чудесні явища з іконами в церквах, які кровоточили, мироточили, про мощі святих, які мироточили в різних християнських храмах по цілому світі на землі, про цілющі джерела води в християнських місцях, де проявлялась Мати Божа на землі, і поява Матері Божої Пречистої Діви Марії в селі Фатімі в Португалії і в селі Гарабандель Іспанії малим дітям в двадцятому столітті, і послання до людської цивілізації Ісуса Христа через монаха отця Піо в двадцятому столітті. Та однак мало що це поможе. У людей не буде ані стиду, ані честі, а велика ганьба і неслава будуть вважатися звичайними явищами. Справедливості не буде. Сильніший буде утискати, кривдити слабшого, багатий – бідного. Отець повстане проти сина, син проти батька, брат проти брата, духовенство проти світських, світські проти духовних. Словом сказавши, наступить Содом і Гомора. Влада всяка прийде, і діятися будуть всякі безправ'я. Багато людей будуть кривими присягами Бога зневажати і ближніх кривдити на майні і честі. Тут же вичерпається терпіння Боже, і Бог пошле на грішників свій гнів, Бог нашле заразливі хвороби на їх тіла. Життя коротати буде всякими карами, а прибутки людей будуть нищитися градом, розливами вод, надмірним холодом або теплом.
На довершення цього лиха вив'яжеться велика війна, під час котрої рільник відступить від плуга, ремісник від верстата і підуть проливати невинну кров своїх братів, ближніх християн. Чим дальше, то народ буде більше упадати, ані стиду, ані чести у нього не знайдеться. Зато запанує бундючність і пихатість серед народу. В убраннях будуть показуватися ліпшими одні над другими, і одягатися будуть в найдивакуватішу і найдорожчу одежу, добираючи яскравих кольорів і дивного крою. Кожний буде хотіти мати свою волю, а фальш і невірність буде ширитися між людьми, віра буде занепадати, втрачатися, а уста людей будуть про одне говорити, а серце про інше думати. В судах справедливості годі буде знайти, бо і там будуть підкуповуватися судді, і буде односторонність вирішення справ. Воля буде фальшива і міра окоротана. Бідний чоловік буде понижений, кривджений і переслідуваний так, що життя йому наскучиться. А несправедливість і насильство знайдуть багато приключників, які будуть робити зло. І між духовенством наступить великий розклад. Почавши від самого папи і вищих чинів церковних і скінчивши на простім монаху, все кинеться служити мамоні. Будуть взаємно ненавидіти одні одних, переслідувати, не будуть зберігати і виконувати Божі заповіді, будуть шукати багатства земного, не постидяться навіть торгувати совістю своїх вірних. Все будуть робити на догоду своїм амбіціям для вивищення над другими, але не для хвали Божої. Того, що учити будуть на підставі Святого Письма, самі зберігати не будуть, а поведінка їх буде безмірно поганою. Нечистота і їх погане життя понизять святу віру в очах іновірців і поган. Монахи залишать монастирі, забудуть про зложені обіти і віддадуться світському життю. І за таку поведінку Господь Бог зішле наново строгі кари на всіх тих грішників і вигубить їх третю частину. Коли люди, бачачи таку строгу кару, поправляться, то Бог всемилостивий забуде їм всі гріхи і обділить їх наново своєю святою ласкою. І засумував цар Соломон на таке пророцтво. Жаль йому стало нещасного народу, і він захотів довідатися, коли той страшний час має настати, коли третина народу згине від гніву Божого. Ми не дочекаємо тої страшної кари, всемогучий царю, сказала Михальда. То станеться за багато літ по смерті Месії, чого точно сказати не можу. Знамена, які в той час будуть люди бачити, можу тобі повідомити. Першим знаком буде то, що люди почнуть вкопуватися в глибину землі на вісімсот саженів і глибше, і будуть звідти добувати руду, будуть топити її, і з неї будуть отримувати залізо, мідь і інші метали. Ті метали будуть використовувати для виробництва братовбивчої зброї. Другим знаком буде поширення торгівлі, яка буде нечесною, якою будуть ошукувати людей, що буде опертою на пихатості показусі. Будуть один одного ошукувати в страшний спосіб, будуть присягати на чужі прибутки і не побояться навіть жертви людської при таких злодіяннях.
Третім знаком буде фальш і облуда. Любов зникне, а люди будуть більше неправдою, брехнею, як правдою жити. Серця їхні наповняться жадобою багатства, а руки їхні схильні будуть скоріше до брання, як до давання. Любов до Бога, родини, ближнього зміниться на любов до мамони, багатства цього світу, а люди стануть огидними, самолюбивими. Четвертим знаком буде те, що царство римське стане найсильнішим у світі. Але в його середовищі буде сваволя, безбожність, котрі для всього світу будуть противні. П'ятим знаком буде те, що прийде цар могучий, кровожадний, котрий царювання буде кривавими буквами записане в історії народів. За його царювання безправ'я дійдуть до нечуваних розмірів, а люди, котрі будуть мати у нього ласку, допускатися будуть розпусти і провадити будуть ледаче життя. Народ, а особливо його судді, будуть дуже мудрі. Якщо ти жив би в той час, то твоя мудрість не дорівнювала би їхній мудрості. Але їх мудрість буде використовуватися на зле. Суд їх буде несправедливий. Від автора пояснення. Припускаю, що це написано Михальдою про час правління Леніна, Сталіна і інших керівників радянської влади. Настане велика війна, якої світ до цього часу не бачив. Зійдуться народи Заходу і Сходу, кинуться один на одного, як леви. Пролється море крові і багато народу поляже. Але не лише на суші, але і на морі закипить бій, в котрім народи Заходу потерплять великі втрати в людях і в матеріальних речах. Від автора пояснення. Припускаю, що це написано Михальдою про Другу світову війну між фашистською Німеччиною і Радянським Союзом. Знай, царю Соломоне, що на світі появляться самим Люцифером видумані строї, видумана мода. І то не лише у багатих, але і у бідних людей. Бідні схочуть наслідувати багачів в усіх убраннях. Із-за цього покидати будуть свою просту, здорову і пристойну одежу, а будуть навішувати на себе лахи, подібні до панських, але далеко не панські. Виглядати будуть, як паяци, як перебрані жебраки, котрі в твоїм царстві, в пам'ять Амона, роблять з себе чудовище, до нікого і нічого не подібні. І ходять від хати до хати просити милостині. Від автора пояснення. Припускаю, що це Михальдою написано про носіння одягу прошурованого, подертого і носіння одягу, який недостатньо прикриває тіло і видно непристойну оголеність тіла, що було модою в кінці двадцятого століття і є модою на початку двадцять першого століття. Коли Бог на оту гидоту довше не зможе дивитися, тоді пошле від свого престолу ангела з трубою на цей світ, котрий затрубить львиним голосом і утвориться від цього отруйне повітря, від котрого погине третя частина всього народу на всій землі. Люди, які залишаться жити після тієї кари Божої, будуть із страхом згадувати кару Божу, покаються в своїх гріхах і будуть накладати на себе покути за свої давні гріхи, і будуть дивитися за тим, що їм робити треба, в що вірити, щоби кари Божої уникнути. Але до того часу, поки страшний суд настане, то ще не раз цілий світ попаде в різні гріховні блуди.
А те, що тоді буде відбуватися, то перевищить набагато попередні гріхопадіння. Гріхи содомські зробляться щоденними, а насильству і безправ'ям не буде міри. Вибране із другої книги пророчиці Михальди. Свідчення про загибель третини людської цивілізації в Откровенні Івана Богослова із Святого Письма. І шостий ангел посурмив, і я почув голос один від чотирьох рогів жертовника золотого, що перед Богом, говорив до шостого ангела, який мав сурму. Пусти чотирьох ангелів, що зв'язані при річці Великій Ефраті. І випущено чотирьох ангелів, приготованих на годину, і день, і місяць, і рік, щоб могли умертвити третину людства. Число вояцтва кінноти – дві міріади міріад, і я чув число їх, і я бачив коней у видінні, і на них вершників, що мали броні вогненні, і гіацинтов, і сірчані голови коней, мов голови левів, а з рота виходив вогонь і дим, і сірка. Трьома карами цими вбита була третина люду – вогнем, димом і сіркою, що виходили із їх ротів. Бо сила коней у роті їх заключна, і в хвостах їх, а хвости їхні подібні до гадюк, маючи голови, і ними шкодять. Откровення Івана Богослова, дев'ята глава, тринадцяті, дев'ятнадцяті вірші. Ось саме ця катастрофа загрожувала в другій половині двадцятого століття і загрожує в двадцять першому столітті впасти на цілу людську цивілізацію. І вона не відбудеться тільки в тому випадку, коли люди покаються в своїх злочинах і коли людське життя зміниться із злочинного на справедливе, як покаялись ніневітяни після сповіщення їм пророком Йоною про знищення їхнього міста із всіма жителями за їхні гріхи. І про це є написано в книзі пророка Йони в Святому Письмі в Старому Завіті. І місто Ніневія залишилось цілим і неушкодженим із-за того, що всі жителі Ніневії проявили покаяння в своїх гріхах. І знищення не відбулося. Коли ж люди будуть далі жити злочинно, а Бога не будуть вірити і не будуть каятись в своїх злочинах, то ця катастрофа є неминучою для людської цивілізації. Допущена і дана Богом хвороба коронавірусу в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцятого році, і дані Богом всі погодні катаклізми, бурі, повені, урагани, смерчі, як я вже писав, є лише попереджуючими покараннями перед цією страшною руйнівною карою Божою, що загрожує впасти на цілу людську цивілізацію за людські гріхи, злочини. І всі ті люди, що дальше будуть жити гріховно, злочинно, погинуть від руйнівної катастрофи, яка відбудеться над людською цивілізацією в призначений Богом час. Як погинули люди міст Содому і Гомори за свої злочини. І про загибель Содому і Гомори є написано в книзі «Буття» в дев'ятнадцятій главі в Біблії.
Що ж, в неділю було свято Царя Христа, і дехто його відзначає, в тому числі і я, на початку листопада, першу неділю листопада. Нагадаю вам я. І Постарайтесь до того свята підійти у покаянні за гріхи свої, гріхи свого роду, нашого народу і всього людства. Тому що ми маємо відчувати, що ми є єдині через Святу Євхаристію, через єдиного нашого Бога в Пресвятій Трійці, через Духа Святого. І нагадаю, що через чудо ікону, яку бачите ви, Божа Мати являється до мене з свята Благовіщення правдивого сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І благословила вона зробити страсний хрест України, який бачите ви, до якого, якщо хочете зменшення страстей своїх, свого роду, нашого народу, всіх людей, треба приходити частіше, особливо франківці, галичани з сусідніх областей до нас приїжджають молодці люди деякі, запалюють там лампадки, моляться в бік сонця, і Бог дає особливі чуда оздоровлень і їх, і тих, за яких вони просять, які не вірять у пророцтва УПА, але Бог, Божа Мати, дає їм шанс, що вони виздоровлюють у неймовірних ситуаціях. Маємо надію, що саме біля готелю «Надія», де є пам'ятник Івана Франка, позаду якого є меморіальний сквер, і, власне, є той страсний хрест України напроти п'ятнадцятого будинку, який бачите ви, вулиці Степана Бандери. Прийдуть все-таки люди тисячами молитися, тим більше, що маємо надію на те, що той хрест має засіяти у ніч на вівторок, за що е, були пророчі сни і найголовніше слова Пречистої Божої Матінки. І це вже буде дуже скоро, але нагадаю вам, що Божа Мати сказала, що ті люди, які до тих е, чудес сіяння хрестів е, були, скоріше прийшли до е, Страсного Хреста України і так далі, що й Франківську є, то на тих людях особливі ласки Божі будуть після Божого пришестя, особливе прощення, спасення не тільки їх, а до десяти, а то й п'ятнадцяти людей, з яких не будуть просити рідних друзів своїх. Тому дай Боже, щоб більше було таких людей, які вірять в пророцтво УПА, щоб множили відео ці та всю надію у найважчі дні, як пише Біблія Свята, поклали на Боже пришестя, за що йдуть неймовірні знаки, в тому числі, нагадаю вам я, була з'ява обличчя Ісуса Христа вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року біля Страсного Хреста України. Що бачите, це ви.
Покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя У найважчі дні хімічної атомної війни. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай мати пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Роби, Господи, все те, що вийде з нами, всіма людями Божими на добре і святе. Прийми нашу Господню молитву цю і дай нам скоріше виграти проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, рашофашистів і блазенів, нашу священну війну. Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Г К Ц і П Ц У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас. Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Душе Господній, Душе Божий, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійце, непорочна Діво, ангели, архангели і святі з неба, зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровою і здатною творити добро.
Прожени від мене чари, відьмування, чорну магію, чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, диявольське опанування, диявольське напастування, усяке зло, гріх, заздрість, лицемірство, фізичну, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дияволом. Спали всі ці види зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше не діткнули мене, ані жодного іншого створіння на цьому світі. Наказую силою всемогутнього Бога в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані святим Михаїлом Архангелом, святим Гавриїлом, святим Рафаїлом, нашими ангелами-хоронителями, розчавлені п'ятою Пресвятої Непорочної Діви Марії. Амінь.
Амінь. Щиро помолимось до чесного Хреста Господнього. Сатанинським бісівським праздником Хеллоуіну за те, щоб люди Божі, особливо діти їхні, не зрадили Ісуса. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так згинуть, хай всі злі духи, всі біси від тих, хто любить Бога і хто сіняє себе хресним знаменням Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Великій вірі, надії, любові та радості промовляє: радуйся, пречесний животворящий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого, синьоокого русого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника, о пречесний животворящий хресте Господній, допомагай нам і всім твоїм людям з Пресвятою Владичицею нашою, Пречистою Богородицею, всіма святими, а особливо героями УПА, ЗСУ з Великим Кобзарем, яких ти хочеш повернути на цю землю, коли першим в світі має засіяти хрест на горі Вовчинець біля Франківська, до якого віримо в четвер, через три дні, як буде той хрест сіяти, прийде Боже військо, про що, Господи, Ти дав не раз бачити мені це в пророчому сні, і в тому числі на цей день. Слава Господи Тобі! І Сину, і Духу Святому на віки вічні, хай буде все більше. Амінь.